Привіт усім! Я учитель У.
Привіт усім! Я тата.
Від сьогодні я і тата разом вирушимо в особливу подорож каліграфії. А ми заглибимося у суть мистецтва каліграфії та відчуємо культурний підтекст, що стоїть за нею.
Учителю У, мене завжди цікавило мистецтво китайської каліграфії. Чи не могли б ви коротко розповісти, чим саме так захоплює мистецтво каліграфії?
Ну, звісно, насправді каліграфія не обмежується лише написанням ієрогліфів. Це своєрідне візуальне мистецтво, яке несе у собі духовне світосприйняття літераторів і майстрів пензля всіх поколінь та передає суть китайської культури. Кожна з каліграфічних робіт є унікальним витвором мистецтва.
Отже, ці матеріали на столі – це інструменти для каліграфії, так?
О, так, це чотири кабри кабінету вченого. Пензель, туш, папір і чорнильний камінь. Серед них особливе місце належить пензлю, який є основним інструментом для створення каліграфії. Його характеристики та як його використовує майстер безпосередньо впливає на вразність каліграфії.
Виявляється, пензель настільки важливий.
Китайці використовували пензлі для письма та малювання протягом тисячоліть. Легенда розповідає, що наприкінці періоду Чунцю та Джаньго, близько 2300 років тому, в державі Цінь жив видатний полководець на ім'я Мен Тен. Одного разу під час полювання він побачив на землі плями крові від хвоста пораненого зайця. І це наштовхнуло його на одну ідею. Він відрізав шерсть з хвоста зайця, встромив її в бамбукову трубку і спробував зробити напис. Відтак він виявив, що якщо вмочити такий пензель у лужному вапняному розчині, то жир з волосин кролика зникне, вони стануть м'якшими і писати стане легше. Так люди й почали виготовляти пензлі.
Ця історія справді дуже цікава. А ще вона демонструє мудрість і творчість древніх китайців. Учителю У, чи можете ви розповісти мені трохи більше про типи та характеристики пензлів?
О, звісно, існує багато різних типів пензлів, і їх можна класифікувати за розміром, типом волос, походження і формою.
За розміром пензлі поділяють на малі, середні та великі. За типом ворсу на м'які, жорсткі та напівжорсткі. Крім того, їх поділяють відповідно до довжини сліду пензля. Пензлі з довгим, середнім і коротким слідом. Характеристики різних пензлів безпосередньо впливають на виразність каліграфії. Тому каліграфи впродовж століть висловлювали багатство емоцій і художніх ефектів за допомогою різних технік письма та вибору пензлів.
Отже, існує так багато різних видів пензлів. А як відомі каліграфи обирали та використовували пензлі?
В стародавньому Китаї існувало багато цікавих історій та легенда про майстрів каліграфії та їх пензлів. Сьогодні ми поговоримо про Ван Січжи, якого ще називають мудрецем каліграфії, та його каліграфічний твір «Передмова до віршів, зібраних у павільйоні орхідей».
Ван Сіджи, я знаю його передмову до віршів, зібраних у павільйоні орхідей. Це шедевр, який передається крізь віки. Його також називають найкращим каліграфічним твором усіх часів.
Згідно з легендою, Ван Сіджи був надзвичайно прискіпливим у виборі пензлів. Одного разу, щоб знайти інструмент, який підходить саме йому, він особисто пішов до майстерні. Зрештою, він обрав пензель, зроблений з мишачих вусиків, адже виявив, що ієрогліфи, написані цим пензлем, були водночас сильними та делікатними. Відтоді пензель із мишачих вусів став його улюбленим. Це також посприяло його унікальному мистецтву каліграфії.
Яка цікава історія! Я хочу відтворити процес написання передмови до віршів, зібраних у павільйоні орхідей Ван Сіджи. Давайте подивимося на унікальні особливості цього стародавнього шедевра.
Ван Сіджи написав передмову до віршів, зібраних у павільйоні орхідей у часи правління династії Східна Цзінь, близько 1700 років тому. Це передмова до справжньої збірки, написаної літераторами тої епохи під час зустрічі в павільйоні орхідей на горі Хуейцішань. Чи ви помітили, що у цьому творі понад 20 разів зустрічається ієрогліф «джи»? Утім, він не повторюється жодного разу. Так само, як і довколишній світ в очах майстра.
Ну, тата, давайте я сам напишу каліграфічний твір у стилі кайшу. Гаразд.
Так, чудово, вчителю У. Давайте почнемо.
Тата, ти чув таку китайську приказку, щоб добре виконати роботу, спершу потрібно як слід нагострити свої інструменти. Гадаю, що ця приказка особливо доречна, коли мова йде про пензлі та каліграфію. Гнучкість пензлів і варіативність мазків надають мистецтву каліграфії унікального ритму. Здається, що кожен штрих має своє життя на папері.
Так, здається, я відчуваю ритм мистецтва каліграфії.
Насправді, за кожним штрихом стоїть унікальне мислення автора про природу та власне життя, а також його емоції та мудрість.
Так, у наступній програмі ми продовжимо разом досліджувати мистецтво каліграфії, ділитися новими знаннями та ідеями. Ми з нетерпінням чекатимемо на нову зустріч і на те, щоб разом відчути чарівність китайської культури. До нових зустрічей!